Йо, йо.
Доброго дня вам. Дуже радий бачити вас.
Здрасте. Фу.
Дуже приємно. Вітаю. Так, куди йдемо?
Проходите.
Я знаю. Надо нам туда. Наверное.
Все. Юля, попереду. Дуже приємно.
А так от в Біляївці перший президент приїжджає робити вино. Губернатор продає ящик.
Пойдемте, я вам покажу
Ага.
Нормально, нормально,
Да, это последний. Это Каберне Совиньон. Тоже его пишет, э, виноград вот, э, позавчера. То же самое, Каберне Совиньон. Так, я имею возможность экспериментировать пока что. Ну, честно, не чисто, я по литературе именно официально документы именно скажем так, когда я начинал вино, я абсолютно ничего не понимал в вине. Да, я их пил антрекот. Я бы хотел вам показать мой подвал. Так, да.
Снимаешь? Мгм. Галя. Галя. Галя, президента. Что, все?
Ксюшу давайте сюди, і господар.
И господа.
Михайло, ти теж проходь.
Дорогі друзі,
Неудобно, конечно.
ми вирішили сьогодні приїхати сюди, тому що нас запросили в гості фантастичні люди, фантастична родина.
Містяк не тот.
Ще день чи два тому ні вони не знали, що ми зустрінемося, ні я не знав, що, що ми зустрінемося. І сьогодні ми тут за надзвичайно приємним приводом. Південь України. Одеська, Миколаївська, Херсонська область. Тут завжди робили вино. Я народився в родині, можу зараз публічно сказати, що в нашому місті чи в навколишніх селах, і це не лише південь України, Одещина чи Херсонщина, це і Закарпаття, не було такої родини, такого дому, де господар не робив собі тонну чи два вина. Він його не продавав, бо кожен мав своє і ніхто не, його б не купав, але завжди був радий пригостити гостей, які, так чи ні, Антон, в Болградському районі, гостей, які заходять в гості. Не треба було великої їжі, відрізали трохи бринзи, достали помідорів, огірків, достали хліба, і більш нічого не потрібно. Ніхто не питав дозволів, навпаки, ще з тих часів здавали в райспоживкооперацію, везли його туди, ніхто не знав, куди його везуть, <laughs> але е, люди мали власну традицію. Але в кожному селі знали, де в селі найкраще вино. Там, де нічого не підмішують, там, де легка рука в господаря. Була ще одна важлива складова. Господиня мала дуже любити господаря. І в цьому будинку мала панувати любов. Бо без любові нічого не буде. Українці роблять вино тисячу років. Більше тисячі років. Ще святий Володимир, коли обирав релігію, йому запропонували декілька. І від одної він відмовився, бо ця релігія забороняла пити вино. Я думаю, що нам на півдні Одещини це дуже добре зрозуміло. Але потім ми стали робити вина менше. У вісімдесят п'ятому році виробили виноградники, і ніхто вже не став їх відновлювати. А потім це все загнали в тінь.
От я питаю нашого сьогоднішнього господаря, скільки робили, та так для себе. Куди дівали, та, та теж для себе, ще нікуди не дівали. А чому так робилося? А тому що для того, щоб легально продати пляшку вина, з пів, скільки тут? Пів гектара у вас? З пів гектара виноградників. О, ти вже, ми з тобою вже друзі, да? <laughs> З пів гектара виноградників треба було заплатити за ліцензію п'ятсот тисяч гривень. За ліцензію, за оптовий продаж. І платити це кожен рік. Скільки ж буде вартість одної тої пляшки на господарство в пів гектара землі? Пів гектара виноградників. А ще потім брати ліцензію на виноробство. І пройти тридцять три круга ада, зібрати всі підписи для того, щоб мати право робити на власній землі. Нічого більше. Для цього, щоб в цей фантастичний будинок приїжджали гості із Закарпаття, із Києва, зі Львова, з Харкова, з Дніпра, із-за кордону. І подивилися, які фантастичні вина тут виробляються. Це вже інший крок. Бо смак домашнього вина з порушенням технологій всім вам відомий. Це вже вино наступного покоління. І ми всі прийняли дуже важливе рішення. Верховна Рада, уряд, який ініціював, голова обласної адміністрації, президент, який став на чолі, зробили надзвичайно важливу справу. Що українські винороби, незалежно вони в Біляївці чи в Маяках, в Болграді чи в Ізмаїлі, в Рені чи в Херсоні, в Миколаєві чи в Ужгороді, чи в Мукачево, чи в Хусті, чи де б не було, українські винороби мали б можливість вирощену важкою сільською працею. Бо мало хто знає, що таке вирощувати виноград. Коли він дає перший врожай, що означає навесні його підв'язувати, обрізати. Потім я це все пройшов. Потім збирати. І потім забезпечити дуже тонкі технологічні процеси. Для того, щоб потім з'явилося диво.
Українське вино, сухоліманське, чи мерло, чи Ізабелла, чи Лідія, чи е, мускат, який тут робиться, чи фантастичний каберне Совіньйон, чи каберне Франк, який тут росте, воно має дивний смак. І сьогодні, коли ми скажемо, щоб український виробник відкрито пропагандував своє вино, щоб в українських ресторанах було українське сухе вино, щоб в українських будинках відпочинку, коли будуть приїжджати іноземці, було українське сухе вино. Він каже, ви знаєте, де я його достав? В Біляївці. Бо тут воно є найкраще, і ви такого ще ніколи в світі не коштували. І це буде правда. І що для цього потрібно? Безумовно, потрібна любов і праця, як я вже сказав. А для цього потрібна рішуча політична воля, для того, щоб ми захищали українського виробника, не обтяжували його ліцензіями, зробили дерегуляцію для того, щоб в єдиному вікні він здав свої документи і е, отримав цю ліцензію. Не переобтяжували його сертифікаціями. Є в нас інститут Таїрова, є там ці сертифікати, давайте там їх будемо робити і все. Захистили його від контрафакту, від порошкового вина, від непотребу, який до нас завозять і травять наших людей. Ми вміємо це робити краще. Захистити від всяких інших речей, бо він українець, він виробник і він важко працює для того, щоб славити Україну. Друзі мої, я маю для вас приємну новину. Новину для Одещини, Херсонщини, Миколаївщини, Закарпаття і, дуже головне, в майбутньому для українського Криму. Ми зробили перший дуже важливий крок. Кожен рік український виробник не буде більше зобов'язаний платити п'ятсот тисяч за нікому не потрібний папірець. Бо він створює робочі місця, він славить Україну, він створює дивний продукт. І сьогодні, за вашою присутністю, я хотів би підписати закон. Закон, який звільняє від цього тягаря українського виробника. І я маю ще одну пропозицію на обговорення. Чекаю вашої реакції.
У нас є дуже велика кількість свят. Але свято винороба і свято українського вина в нас немає. А вони думають, що якщо у нас нема свята винороба, то і виноробів немає. Ну це ж неправильно. І я думаю, що було дуже б добре, якщо ми би започаткували свято винороба. Може це підписати, прив'язати до сьомого жовтня, до дати підписання указу. Запропонуєте інше, дату підписання закону, запропонуєте інше, прошу дуже. Але я хотів би, щоб у нас було свято молодого вина. Бо більшість київської делегації, які я приїхав, вони не знають, що таке муст. А вже уявити, що його, який його смак. У вас є муст? Можемо <laughs> Наступного року. <laughs> Бо це вже трохи пізно. Е, і коли буде це свято, всі будуть знати. В Україні є фантастичне вино. Я попросив, щоб ви сьогодні не просто були запрошені до цієї фантастичної родини, а щоб сюди приїхали і інші винороби з усіх або з більшості районів Одеської області. Можете ви підняти і представити, хоча б з яких районів ви приїхали? Болградський район, фантастично. Овідіополь. Рені, Арциз, Шабо или Шаба. Білгород-Дністровськ. Найкращий виноград в Одесі росте, на Дерибасівській, щоб ви знали. <laughs> Ще кого пропустив? Таєрова інститут. Фантастично. А, фантастично. Тарутіна. Я дуже дякую вам. Бо це є обличчя України. Нове обличчя з гарними, смачними, дуже витонченим смаком нашим українським. Наше вино. І я думаю, що сьогодні справжнє свято і для виноробів, і для українців, які будуть мати можливість його покуштувати. Вітаю вас! І я абсолютно впевнений, коли оця дівчинка в цій фантастичній вишиванці, у нас Біляївки, до речі, щоб ніхто не попутав. Це не Закарпаття, не Полтавщина, не Сумщина. Вона вже перестала соромитися і вже пишається. І я дуже сподіваюся, що коли вони, вона виросте, то українське вино набуде заслужену славу і в Європі, і в світі. І я даю доручення уряду, щоб він попрацював і зробив все можливе, включаючи із міністром аграрної політики Тарасом Кутовим, Керівництвом уряду, і з прем'єр-міністром шановним, щоб ми зробили все можливе для того, щоб Україна стала членом Міжнародного інституту виноробства та виноділія, і щоб це членство, і ця печатка, і цей сертифікат разом з сертифікатом Таїрова відкривав нам дорогу на ринки Європи разом з поглибленою та всеохоплюючою зоною вільної торгівлі. Тож, куди б ми не приїхали, нам мали можливість в найдорожчому ресторані запропонувати: а ви хочете вина з України? Воно найсмачніше. І я мрію про це почути. І сьогодні ми для цього робимо перший крок. Я вас всім вітаю. Спасибі.
Пане президент, я хочу, я, во-первых, я хочу рад вас предупредить, что это была инициатива президента вообще разработать этот закон, когда мы год тому назад говорили, и он все время спрашивал, как у нас дела с этим законом, и, э, и всегда держал это на контроле. Я по это говорю потому, что большинство украинских управленцев вообще не знает, есть ли в Украине виноделие.
Ну, я очень рад, что все-таки закон э, подписывается. Э, Все виноделы с нетерпением ждали этого момента, все счастливы, просто как вот, э, ну, больше мне сказать нечего.
Александр Деловой тоже винодел.
Вы знаете, сегодня очень большой день. Прорыв, который делает наш президент для нас, виноделов, я думаю, будет бескрайний. Потому что в каждой капле винограда нас, этой земли. И когда эту кровь будут пить все, они будут понимать, насколько она горька и сладка. Огромное спасибо вам за то, что вы сегодня сделали то, что никто до вас еще не делал.